Ну що, друзі, тренд двадцять четвертого року. Посів соняшника по соняшнику. Е, я вже показував дані поля. У нас тут додалось, ну, достатньо велика площа, більше тисячі гектарів соняшнику по соняшнику. І ми теж плануємо соняшник, тому що, ну, в березні місяці ми тільки вийшли на ці поля. Тому зараз я вам покажу, як це все виглядає, і потім покажу, до якого результату ми дійшли. Так, по, по тому, що ми тут робили. Ми подрібнили палку подрібнювачем. Е, невелика площа була з осені подріблена ще попередніми власниками. Е, весною, коли вже ми вступили в права, верніше мій клієнт, коли вступив в права на цю землю, то тоді ми почали подрібнювати палку е, подрібнювачами. Подрібнили палку і потім, е, потім ми розкидали селітру тут по сто двадцять кілограм, сто двадцять сто тридцять і закривали це компактоматом, намагалися вирівняти ці всі площі. Розуміючи це те, що у нас тут соняшник по соняшнику, і не знаючи цих полів, ми зараз залишили це все під гліфосати. Бачимо тут куртини такі осета, тут ось злачка навіть осіміняється, там далі осет. Ну, це не саме страшне поле, ми зараз далі поїдемо і подивимося, в якому стані. Що у нас на сьогодні? У нас активно пішла амброзія, пішов злак, йде падалиця соняшника. Наше завдання відтягнути посів до тих пір, щоб зійшла максимально падалиця соняшника. Тому що тут попередній власник сіяв три роки соняшник по соняшнику. Це вже буде, мабуть, четвертий рік. Тому тут може бути падалиця різних технологій. І наше завдання вибити її саме гліфосатом. Бачимо, що вона йде. Плануємо посів тут, мабуть, десь з п'ятого-десятого травня, плюс-мінус в таких періодах. Бачимо, амброзія є, десь компактомат не змог підрівняти. Це поле доволі таке горбисте. Зараз поїдемо далі, подивимося, в якому стані падалиця. Але падалиця не хоче йти, тому що ґрунт холодний. Вологу ми максимально намагалися зберегти. Все, бачимо два сантиметри і у нас вологий ґрунт. Обробляли культиватором на глибину чотири сантиметри.
І отак. Так, а це отак такі були втрати у комбайна. Тут також по цій же самій схемі. І... Але тут між культивацією і сьогоднішнім станом вже більше двох тижнів. Бачимо, ось в якому стані тут падалиця. Якраз так, як ми починали культивацію, так ми будемо починати зараз гліфосатить, зайка, гліфосатить і вже проводити прямі посіви. Ну і тут отакий набір рослин. Берізка, ну берізку ми вже ігноруємо. Були трошки опади, ну і волога є. Будемо сіяти гарантовану вологу. На трьох сантиметрах гарантована волога, якраз підошва від культивації. Посів будемо проводити на п'ять сантиметрів. Це проти всіх правил агрономії, але економіка диктує свої умови. Нікого не закликаю так робити, але у нас половина площ по нашим районам буде соняшник по соняшнику. Ну, ось видно вже скільки пройшло після культивації, яка вже падалиця. Е, да, не, не обробляли, не обробляли ми глибоко, не дискували, не культивували. Е, спеціально для того, щоб падалиця не зароблялася глибше там е, глибини чотирьох-п'яти сантиметрів. Щоб у нас вона більш-менш дружно зійшла. Тому що якщо б ми тільки пішли з якоюсь глибокою обробкою, то ми б мали б декілька хвиль падалиці, і це ще далі нас би відтягнуло в сроках посіву. І нам би довелось би ще двічі гліфосатить після культивації. А так ми вкручуємося в мінімальні витрати. Також проводили сразу, одразу культивацію для того, щоб спровокувати цю всю падалицю, заробити її, підрівняти поле і вже не лізти сюди. Тому що оці всі багаторічні е, рослинки наші, е, якщо б ми їх підрізали, то ми б вже з ними не поборолися, б вони б у нас були всі зійшли в соняшнику. Тому тут застосовується така схема. Обробляємо гліфосатом, тушимо їх і сіємо. Там далі вже будемо працювати по вегетації. Всі соняшники тут будуть посіяні під експрес.